А? На нас напали прибульці! Кожен сам за себе!
Ай-яй-яй! Місіфу, допоможи!
О? Угу. Ой-ой-ой. Давай, Татті! Я не думаю, що зможу більше. Дуже важко!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Заспокойся, Місіфу, тут нічого боятися.
Заспокойся! Татті, як я можу бути спокійним, якщо тисячі прибульців за вікном нас чекають?
Ні, Місіфу, немає ніяких прибульців за вікном.
А? Про що ти, Татті?
Подивися уважно, Місіфу. Це просто наш друг Дракі.
Вибач, Дракі, я чомусь подумав, що на нас нападають прибульці.
І ось тому я тут.
О!
Я дуже наляканий. Я не знаю, що в моїй печері, але я чув дивні звуки. Звідти і я не спав декілька днів, я виснажений.
О!
Ви мені допоможете?
<laughs>
О!
Розраховуй на нас.
Розраховуй на нас.
Ходімо, Місіфу.
Угу.
А? О? А.
Дракі, а ти де?
О, ні, о, ні, друзі, я краще залишуся тут.
Не хвилюйся, Дракі, все добре. Ходімо, Місіфу.
Татті, а що як це був прибулець?
Місіфу, прибульці у космосі.
Я не бачу нічого дивного, Татті.
Я теж, Місіфу, але тут так темно і я не бачу нічого. <laughs> О? Що це?
О? А, біжімо!
Заходити чи ні? Заходити чи ні? Заходжу.
Що сталося, друзі?
Ми почули дивний страшний звук і побігли геть.
Це було дуже страшно, Дракі. Я впевнений, що це прибульці щось задумали.
О, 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 ні. О, ні, прибульці захопили мою печеру.
Місіфу, це не прибульці.
А я не згоден.
Я теж не згоден.
Ага.
Давайте перевіримо. Гайда зі мною.
А? А? Що сталося, Татті?
Друзі, я туди не повернусь. Мені достатньо прибульців.
І мені теж.
І мені. Можна у вас переночувати?
Звичайно.
Хтось взагалі тут мені пояснить, чому ви робите стільки шуму. Я не можу спати.
Увесь цей час це була миша?
Звичайно, я миша. А ви що думали, прибулець? Я пішов спати. А!
І ще одне діло вирішено, Татті.
Так, Місіфу. Але чому ти не спиш у своєму ліжку?
О, я просто все ще боюся прибульців, Татті.
Але якщо справа вирішена, чому тоді Дракі спить у нас? Не забудь підписатися. Ой, а хто це може бути?
Це, певно, Лілія.
Мишко, а що ти тут робиш?
Привіт, Татті. Я щойно отримала цей магічний лист, але, здається, він для Місіфу.
Але ж я просив піратську пригоду, а не аркуш паперу.
Дякую, що принесла його сюди.
Будь ласка, Татті, побачимось пізніше.
Гаразд, давай подивимось, що це.
Це точно не буде цікаво. Це ж просто малюнок.
Давай подивимось. Це піратський острів.
Як це може бути піратською пригодою, якщо це просто малюнок?
Місіфу, це магічна карта. Подивись уважніше.
Вау! Вона рухається.
Дивись, там кит.
Ого!
Вау, кит мене водою облив.
Почекай, дивись! Вау! Вау!
Привіт, друзі! Вітаю вас обох у піратській пригоді. У цій пригоді ви подорожуватимете на магічний острів, де вам доведеться довго-довго шукати прихований піратський скарб.
А!
Ура! Піратська пригода! Так, так, так!
А як ми дістанемося острова?
Ви станете маленькими-прималенькими і через карту потрапите у піратську пригоду.
О! А! А! О! Вау, ми на острові! Ура!
Ну що, друзі, тепер вам потрібно знайти печеру. Бажаю вам удачі. Якщо вам щось буде потрібно, кличте мене.
Мені здається, там всередині дуже темно.
Ходімо, Місіфу, я впевнена, там не так темно.
Давай просто повернемося на пляж.
Годі тобі, Місіфу, скоро ми зустрінемо піратів. Ходімо.
О, ле, ау! Здається, мене щось вхопило, Татті.
Не хвилюйся, Місіфу, я тобі допоможу.
Знаєш, Татті, мені щось трохи страшно стає. Татті, Татті, де ти? Я тебе не бачу.
Заспокойся, Місіфу, я тут.
А що це за очі?
Які очі, Місіфу?
Та оці!
Ми в безпеці.
О, ми вже майже на місці. Татті, таке відчуття, що за нами знову стежать очі.
Біжи, Місіфу,
Де ми, Татті? Я не бачу жодного пірата.
Не хвилюйся, Місіфу. Ми їх знайдемо. Подивись, як красиво.
Дивись, Татті, я певен, це піратська підказка. Тут написано «не чіпати».
Вау!
Нічого собі!
Воно таке велике! Бачиш, нарешті ми знайшли піратський корабель.
Ми ж на нього підемо?
Звичайно.
Вау, він такий гарний! Дивись, Татті, ще одна підказка.
Це сторінка з книги. Мабуть, ми маємо її знайти. Але я не бачу тут жодної книги.
Давай подивимось, Татті, йдемо сюди.
Подивимось.
Дивись, Татті, це каюта капітана.
Дивись, Місіфу, тут книга. Давай відкриємо її. Подивись на цей магічний ключ. Мабуть, він покаже нам шлях до скарбу.
Йдемо за ним.
О, ось він, ось! Там! Вау! Ми знайшли його! Знайшли скарб!
Давай повернемо його папузі.
Він буде дуже важкий.
Дивись, Джек, хтось забирає наш скарб.
Ура, ура, Татті! Ось і пірати нарешті!
Що ви робите з нашим скарбом? Віддайте назад!
Ми дуже перепрошуємо, вельмишановні пірати. Просто ми думали, що, можливо...
Татті, ці пірати мене трошки лякають.
Чесно кажучи, мене теж трохи лякають, Місіфу.
Ми змусимо вас йти по дошці прямо над акулами. Ідіть!
Я думав, пірати нашими друзями будуть, а вони...
Маленький папушко, врятуй нас!
Врятуй нас!
Дивись, Місіфу, наш друг папушка вже тут.
Маленький папужко, ти будеш їх рятувати, тоді теж йди планкою. О, то невже? Тоді я вас усіх перетворю на мишей. Уа, уа, а ваші скарби я перетворю на цукерки.
Тепер у нас немає більше скарбу, і ми перетворилися на мишей.
Бідні маленькі мишки, пообіцяйте, що будете гарно поводитися, і тоді вас перетворять назад.
О, так, так, ми обіцяємо, обіцяємо. Відтепер ми будемо поводитися супер добре.
Блищить яскраво бджілка, а ви перетворитесь назад у піратів.
Дякую, Татті. Ти нас пробачиш?
Так, звичайно, пробачаємо.
Ну тоді вітаю, пригода закінчена. Ось, це спеціальна золота монетка для виходу.
О, дякую величезне, містере пірат. <laughs> Не забудь поділитися. Місіфу, не можна ж лежати на дивані весь день. Потрібно зайнятися спортом.
Але я зовсім не хочу, Татті. Розумієш, я кіт, який створений, щоб спатки.
Ну ж бо, Місіфу, декілька вправ.
Ні, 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 ще раз ні.
Давай, одягаймо наші спортивні костюми.
Але я не хочу, Татті.
Треба, Місіфу. Блищить яскраво бджілка. Татті та Місіфу будуть у спортивній формі. Ходімо на двір. Почнемо з бігу.
Але я не хочу.
Думаю, я знаю, як змусити тебе бігати. Місіфу, подивись, хто за тобою, подивись.
А? Черепаха!
Вау, ти такий швидкий, Місіфу.
Я дуже втомився. Піду посплю.
Місіфу, прокидайся.
Чого ти хочеш, Татті?
Нам потрібно піднятися на вершину цього пагорба.
Але я не хочу.
Якщо ти не піднімешся на вершину, я з'їм усе морозиво сама.
Морозиво. Ура! Його немає. О, там моє морозиво на горі. Я йду по тебе. Тільки не знову. Цього разу воно не втече. Це дуже смачно.
Наступна вправа для тебе – перетнути міст. Ходімо, Місіфу.
Але, Татті, цей міст весь поламаний.
Тоді ми стрибатимемо.
Перестрибуй сама, Татті, а я піду спати.
Давай, Місіфу.
Привіт.
А? А! На дереві змія!
Що? Змія на дереві? Там змія!
Фу, це було близько. А тепер залишилося переплисти річку.
Але я не хочу плавати.
Але, Місіфу, щоб повернутися додому, нам треба переплисти річку.
О, будь ласка, Татті. Давай, може, човником, га?
Ні, Місіфу, у мене є краща ідея. Давай перетворимося на маленьких рибочок.
Що? Маленьких рибок?
<laughs> Так, Місіфу, маленьких рибок. Блищить яскраво бджілка. Станемо рибками річки і моря. Бігом у воду.
Уї! Тут так гарно, Татті.
Поглянь туди, Місіфу, там краб.
Ура!
Ура!
<laughs> Уї!
Ти сьогодні чудово впорався, Місіфу. Молодець.
Це було весело, Татті. Яка наступна вправа? Що далі?
Більше ніяких вправ, Місіфу. Я хочу відпочити.
Що?
А?
Тепер моя черга. Тепер подивимося, як ти бігатимеш. Уа-ха-ха-ха-ха!
А? А? Уподобайку і підпишись.